Друзі, доброго ранку. Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Маємо для вас ось таку реально дуже круту, чудову новиночку. От прям суперова автівочка перед вами. Це у нас Volkswagen Touareg, чисто 2021 року, друзі, 21 рік по техпаспорту. Уже він йде в рестайлінгу, цей автомобіль 21 року з 3-літровим дизельним двигуном потужністю 210 кВт на 286 кінських сил. Звичайно, повний привід, коробочка автомат стоїть там в ньому. І саме головне, що цей автомобіль має R-Line зовнішню та внутрішню комплектацію. І як завжди, ми зараз пробіжимося по цій комплектації, що є в даному автомобілі, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю та покажу по слідах від експлуатації. Хоча тут вони просто мінімальніші, ці сліди від експлуатації, того що цей автомобіль купувався з Європи, а саме з Німеччини. Хто купував автомобілі з Німеччини, той знає, в якому вони ідеальному стані приїжджають в Україну. Так що питань до не технічно, до зовнішньої та внутрішньої частини автомобіля практично немає. Там зараз я вам покажу, пару дрібнесеньких сколиків є і все. Отже, погнали по автомобілю. 21 рік, Таурежик у нас. Що має? Зовнішній R-Line, раз, Shadowline пакет або Black пакет, як ви там, або антихром, хто як називає. Класний такий графітовий колір даного автомобіля у нас стоїть. На 20, на 21 дисках оригінальних R-Line, тобто в цей Shadowline пакет входить, бачите, і решітка чорного кольору, і диски такі спеціальні до чорного кольору по нього. Ось тут всі релінги, дзеркала, повністю все-все в чорному кольорі йде. І до того всього йде стеля у нас так само, бачите, чорного кольору в даному автомобілі. Це входить в Black пакет по оригінальній комплектації даного автомобіля. Бо знаєте, є ще такі, що люди там пленками клеять, ще щось роблять. Друзі, це все по VIN-коду в цьому автомобілі легко перевірити, що входить по заводу цей Black пакет даний автомобіль. Так, далі. Біжимо. Оптика. Оптика топова, максимальна, адаптивна, яка врізає автомобіль з поток. Матрична оптика, краще вже немає. От прям най-найкраща оптика в даному автомобілі, вона встановлена є. Так, далі біжимо. Що ще зразу тут є в нас швиденько? Ага, зразу, друзі. Хоп. Що в нас є? Дотяжечки дверей, да, на дотяжечках дверей цей автомобіль. Йде в нас далі по салончику. Гляньте, який крутий же салон в цього автомобіля. Ось так він виглядає. Бачите, вже рестайлінгове оновлене кермо в даного автомобіля йде. І по салончику. Салончик у нас іде арлайнерський на перфорованій шкірі, на електриці, з масажем іде, з пам'яттю, підігріви, вентиляція. Шкіра у нас така трьохкольорова, бачите, тут сіренька, тут чорна вставочки такі і, звичайно, зверху ось такі карбонові вставочки з логотипчиком R-Line у нас ідуть. Дуже круті сидіння, неймовірно комфортні. А ще коли включаєте, бачите, пише Ergo Comfort, а ще коли включаєте функцію масажу, то взагалі собі в дорозі їдете та й кайфуєте. Так, сідаємо в автомобіль.
Ось. Так, двері. Хопа. І дотягнулись дверцята у нас. Запускаємо кнопочкою. Так, запустили. Все працює чітко, справно, коректно. Зразу я ось так вам виведу, покажу, що ви собі мали розуміння. Вже бачите, в рестайлінгових автомобілях вже повністю кермо йде трошки змінене і йде все сенсорне. До речі, кермо у нас йде ерлайнерське з підігрівом також. Так, далі. Звичайно, повний електропакет, підігрів і складання дзеркал є в даного автомобіля, проекція на лобове скло, акустика у нас Dynaudio, максимальна акустика. От, панелька у нас прошита, бачите, строчечкою ось тут. Великі два монітори перед вами. Так, що ще з такого важливого? Звичайно, тут дуже багато опцій всяких є, але так по самому головних. Тиск в шинах, звичайно, є. Підсвіточка у нас амбієнт, яка міняє кольори, також є присутня. Саме основне це у нас, що? Асистенти по допомозі водію. Так, настроєчки і заходимо. Допоміжні асистенти для водія. Що в нас є? Адаптивний круїз-контроль є. Emergency Assist є. Lane Assist в парі з адаптивкою дуже класно працює, практично автопілот. Side Assist це в нас ось мертві зони також є в даному автомобілі. Асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, екоасистент, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Тобто на всіх максимальніших асистентах, які можуть бути в Volkswagen Touareg, всі вони присутні в цій автівці. Так що, друзі, реально для себе рекомендую, реально класна, чистенька, гарно доглянута автівочка на крутій комплектації. Два ключа та пульт на Webasto, є оригінальне Webasto встановлено в даному автомобілі, теж зручна опція. Зараз ідуть холода, то собі кнопочку нажали або таймер поставили, і у вас автомобіль повністю теплий та прогрітий, і дуже сідати класно і приємно в таку автівочку. Звичайно, пневмопідвісочка, де переключаються різні режими руху їзди собі, дуже теж класна штучка йде. Далі електроручник, автохолд, звичайно, самопарковочка йде. Бачите, може автомобіль сам паркуватися, теж дуже зручна опція в даного автомобіля. І що ще? Блін, не знаю, що вам ще показати. Бездротова, звичайно, зарядка, Type-C роз'єми в нас стоять в автомобілі. USB-шечка є роз'єм ще. Та, в принципі, ага, панорама з люком є. От, та, в принципі, тут, мабуть, вся максимальна комплектація, не знаю, чого тут тільки нема, все повністю є по даному автомобілю. Камери 360 градусів є, 3D камери стоять. Позаду у нас так само підсвіточка Ambience іде, панорама, ось бачите, як все світиться гарно, класненько. От, панорама, далі задня оптика також топова, електрокришка багажника, до речі, махом ноги також може відкриватися ця електрокришка багажника, електрофаркоп є, піднімання, опускання пневмопідвіски, шторка, сабвуфер Dynaudio, все по комплекту йде, компресор, клей. Ну, типу, абсолютно, абсолютно максимальна комплектація, все, щоб можна було бути, все є. І реально дуже класний колір з цим чорним Shadowline пакетом. Так, є.
По комплектації я вам пробігся. Тепер беремо прилад, роблю швиденько вам замір лакофарбу покриття. А, по пробігу я вам сказав, да? Тут пробіг, по-моєму, що там 90 з чимось тисяч. До речі, цей пробіг є підтверджений у нас по офіційному дилеру. 161, а, 132, 132 десь проложив криво, мабуть. 126, да. 145. А, переднє зараз де ж граємо зразу з тої сторони крило. Да, 159, 138, все в нормі, нічого не фарбовано. 135, капот у нас 106, 106, 113, 113, дверка 128, 128, 110, 115, 124, 116, 133, 136, 100, десь криво приложив, що 134, 134, 129, 145, 145, 108, 108, та повністю вся ціла машина, 122, 115. Коротше, машинка вся ціла, вся доглянута, без яких моментів, друзі, абсолютно. До речі, по історії від офіційного дилера, кому потрібно, без проблем можу вам її надати. Вся вона пробивається від А до Я по оригіналу, ця історія. Так, є. І що? По слідах експлуатації, як я вам вже казав, реально класний доглянутий автомобіль. Там по передній частині буквально там пару сколиків, і то дрібних таких, щоб десь там придивитися, можна десь там знайти. І то я десь вже і не бачу. Ну, я не знаю, мабуть, їх і нема цих. Ну, десь, ні, десь я бачу, один-два сколика є. От, так все решту в нормі. Ніяких по автомобілю в нас немає, чи там притертостей, вмятин, подряпин, чи там якісь бампера знімалися. Друзі, все по оригіналу. Все як виїхала машинка з заводу, така вона зараз є в нас на майданчику. Ще раз кажу, ніякі ні бампера не знімалися, ні фарбувалися, ні підкрасів, ні якихось там втручань, там, чи ще щось там було. Ну, абсолютно нічого немає. Все рівненько, гарно, гарно, без притертостей, без подряпин та без вмятин. Так, ось така ситуація у нас по зовнішньому вигляду автомобіля. І по салончику, можливо, вже трішки бачила, ще раз та карта водія, порожики, сидіння в нас, кермо, підлокітник, КППшечка, сидіння переднього пасажира. Ось так все воно виглядає. Позаду задня ліва в нас дверка, арочки, бачите, пластик в ідеальнішому стані, де нічого не потертий. Сидіння, переднє позаду. Ось так, стеля.
Так, є тут все чисто, гарно. До речі, автомобілі не палили. Так, кришка багажника. Що тут по пластику? А, гляньте, ідеальніший пластик. Ніяких об'ємних речей автівка не возила по багажнику, зразу видно, нічого не подерто, не зашарпано. Все чистенько, гарно, по стелі також все в нормі. Так. І з цієї сторони задня права карта, проєм. Оп, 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 ось так. Ні, реально класна машинка, тут нема що показувати. Машинка доглянута, хороша. Чик. Загальний вигляд, бардачок, бачите, да. Ось так все. Ну, в общем, якось так, друзі. Якось так з цим автомобілем. В двох словах, реально класний, хороший доглянутий автомобіль з маленьким пробігом 21-го року. Так що, друзі, кого б зацікавив ось такий варіант свіженького, свіжопригнаного Таурега з Німеччини, з класним пробігом, з хорошою ерлайнівською комплектацією, будь ласка, можете набирати, заїжджати до нас на майданчик. От, тест-драйв, покататись, подивитись, обдивитись, любі перевірки, діагностики, що тільки треба і не треба, все можемо вам це, як то кажуть, зробити. Не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Також ми без проблем можемо цей автомобіль доставити у ваше місто. Ми цілком повністю відповідаємо за цю автівочку. Вона реально хороша і вартує вашої уваги, друзі. Так що, якщо якісь питання, набираємо. Всім вам гарного дня, друзі, як і на зв'язочку. Пока-пока.